Таунхаус дев'яносто квадратних метрів у Білогородці, асфальтована вулиця, у кожного власника свій автономний фасадний заїзд. Ділянка одна ціла вісімдесят п'ять соток, окремо документи на ділянку і на будинок можна оформлювати по різним державним програмам. Туди трошки далі ліс, правіше річка Ірпінь, побудований з газоблоку тридцять сантиметрів товщиною і десять сантиметрів утеплення пінопласту. Кухня, вітальня, столова. До дев'яноста метрів іде ще додатково чотирнадцять метрів така крита тераса. Причому зверніть увагу, праворуч і ліворуч, глухі стінки, і там ще балкон, покажу вам на другому поверсі. Ділянка у вас іде по металеву конструкцію, у кожного окрема свердловина і, і септик з фасаду. Зараз покажу вам другий поверх. Можна оформлювати документи на будинок і на ділянку, можна оформлювати куплю-продажу в іпотеку по ЄОселі чи єВідновленню, двісті вісімдесятій постанові та іншим державним програмам. Тут по плану кімната, посередині ванна, тут друга спальна кімната і балкон, про який я вам казав. Дуже, дуже тиха місцевість, навколо приватний сектор і триста метрів зупинка і магазини, школа чотириста метрів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.